26 грудня відбулося 33-те підсумкове засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Члени виконкому ухвалили 26 питань. Кожне з них важливе для забезпечення життєдіяльності міста. Це внесення змін до складу комісій, затвердження кількості учнів для здійснення пільгового перевезення громадським автотранспортом. Затвердили і звіти про хід виконання рішень виконавчого комітету. Ухвалили майнові питання. Затвердили фінансові плани Прилуцької центральної міської лікарні, дитячої лікарні, Центру первинної медико-санітарної допомоги, комунальних підприємств «Прилуки Житлобуд» та «Прилуки тепловодопостачання» на наступний рік. Підтримали і перспективний план роботи виконавчого комітету у 2024 році. Виконавчий комітет протягом року координував діяльність інших виконавчих органів міської ради, підприємств, установ та організацій, що в комунальній власності міста. Це своєрідний уряд громади, який ухвалював рішення та контролював їх належне виконання.
Сьогодні відбулося останнє засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Це було 33-є засідання. Треба сказати, що протягом 23-го року ми працювали досить плідно, приймалися надзвичайно важливі рішення для життєдіяльності нашого міста. І сьогодні ми будемо дуже дякувати всім членам виконавчого комітету, бо ми, ще раз буду говорити, працювали ми плідно, результативно. І є така велика надія в мене і сподівання, що ми ось в такому складі будемо працювати і протягом 24-го року, і будемо працювати для нашої громади.